Доброго вечора. Сьогодні наша держава відзначає тисячу двадцять третю річницю хрещення України Русі. Та є ще один знаменний привід для сьогоднішнього нашого прямого ефіру. Адже саме сьогодні, двадцять восьмого липня, православний світ відзначає День святого рівноапостольного князя Володимира. Ця людина відіграла настільки непересічно важливу роль у історії нашої держави, що її ім'ям було вирішено назвати головний корабель корветів нового покоління. Тож сьогодні гості нашої студії – це ті люди, які виступили з ініціативою зібрати кошти на побудову корвету «Володимир Великий». А саме, виконавчий директор благодійної організації «Фонд відродження українського флоту», капітан першого рангу запасу Вадим Махно та прес-секретар цієї організації, капітан першого рангу у відставці Анатолій Данилов. Наш телефон у студії незмінний – сорок вісім дванадцять сорок. Тож телефонуйте та долучайтеся до нашої розмови. Вітаю вас, Вадиме Петровичу та Анатолію Петровичу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розпочнемо нашу сьогоднішню розмову з погляду вічності. Отже, чому саме ім'ям Володимира Великого було запропоновано, запропоновано назвати головний корпус нової, нової серії українських бойових кораблів? Та хто став ініціатором цієї справи?
Я думаю, логіка історична зробила те, що мала зробити. Християнським народом ми стали завдяки великому князю Київському Володимиру. І саме на цій землі, на цій святій землі Севастополя, коли туди, тоді називалась Херсонесом. Тут хрестилися наші далекі пращури. І ми з тих пір є християнським народом, одним з християнських народів Європи. Ну, а Володимир Великий – це київський князь і хрестився в Севастополі, тоді Херсонес. Тобто сама логіка підказує, Севастополь – це морська столиця України, Київ – це столиця України, князь Володимир – це наш київський князь, ми їм пишаємося, і не тільки ми. Ну, я вважаю, що це було зовсім логічно, я навіть не бачу іншої назви.
Побудова першої серії українських бойових кораблів – це не просто нова сторінка, це нова епоха у історії національного флоту. Севастополь – флотська столиця України. Тож який символічний історичний зв'язок ви бачите у такій назві нового корвету?
Ми вже виступали і з приводу історії зародження нашого фонду. Я майже декілька моментів. Давайте тільки уявимо собі. Кінець січня тисяча дев'ятсот четвертого року, двадцять восьме число. На Далекому Сході, на Тихому океані, Порт Артурі Пошкоджують японці три наші російські кораблі. Через декілька днів, я хочу, щоб всі севастопольці і гості нашого міста уяснили чітко, не було ні комп'ютерів, ні мобільних телефонів, але вже другого лютого князь Кочубей відносить в редакцію журналу «Новий світ» десять тисяч золотих рублів на побудову кораблів для російського флоту. На другий день третього лютого редакція газети публікує цю новину. А через чотири дні, уявіть, через чотири дні цар Микола Другий видає рескрипт про створення особливого комітету щодо побудови кораблів на народні кошти. Я роблю паузу три секунди. Задумаємось, як це відбулося в історії. А тепер до п'ятнадцятого березня цього року, коли була створена благодійна організація Фонд відродження українського флоту. Да, нас було п'ять чоловік, офіцерів, на чолі з віце-адміралом відставці Клітним Миколою Гавриловичем, як ми кажемо, патріархом нашого українського флоту. І тому саме бажання продовжити патріотичну, будемо казати таку, лінію, патріотичну справу, яку плекали наші пращури, наші українці, знаходячись в складі Російської імперії, тоді була Україна, побудували, я не буду вже казати, ми казали на цю тему, от, шостого вересня дев'ятсот шостого року мінний крейсер «Україна». І наші дні. Пройшло вже чотири з половиною місяці, і я хочу сказати, справа йде, але не так, як би нам хотілося. Тоді відреагували на ініціативу Кочубея князя багаті люди, а зараз щось їх поки не видно. Тому не хотілося би, щоб патріотизм до української держави вимірювався глибиною фінансової кишені. Оце я хотів би, щоб ми з цього приводу і далі продовжили нашу бесіду.
А зараз я пропоную нашим телеглядачам переглянути невеличкий сюжет, який наочно демонструє шляхетність такої справи, як побудови корвету.
Ми просто хочемо бачити військово-морські сили такими, щоб ми їми пишалися.
Во все времена флот пользовался народной поддержкой.
Щоб ми могли захиститися в будь-який час. Так що потрібний сильний флот.
Рік тисяча дев'ятсот четвертий. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За тисяча дев'ятсот шостий — десятий роки на добровільні пожертвування населення було побудовано двадцять три кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік дві тисячі одинадцятий. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується Верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.
От ми переглянули з вами сюжет. Я дякую нашим режисерам. Продовжимо розмову. Як стало відомо, на засіданні уряду України було прийнято рішення відтермінувати прийняття державної програми з будівництва корвету. Недоброзичливці поспішили прокоментувати це рішення як неспроможність України побудувати власний бойовий флот. Тож, Вадиме Петровичу, яка ваша думка з цього приводу і яка тепер роль вашої благодійної організації на теперішньому етапі будівництва корвету?
Ну, це той випадок, задля якого і створилася наша благодійна організація. Якби ж все йшло рівно і гладко, як на бумагі було прописано, то це, мабуть, була б не Україна. Тобто ми правильно зробили, що створили нашу організацію. Ми правильно зробили, що збираємо кошти. Сьогодні до Миколаєва виїхав виконавчий директор з побудови корвету, капітан першого рангу Якутович. Він уже повіз проєкт договору. Десь в наступному місяці ми проплачемо перші гроші. Я дякую тих, хто нас підтримав фінансово, хто підтримав нашу справу фінансово. Збираємося їхати до Києва. Збираємося підіймати далі громаду України. Поки ми ще робимо тільки в Севастополі. Прийшов час вийти до, до Києва. Це все нормально. Я думаю, що ще буде не одна препона на шляху побудови корвета. Для цього ми і є.
Нещодавно міністр оборони України Михайло Єжель запропонував своєму російському колезі взяти активну участь у будівництві та оснащенні нового українського корвету. Чи відомо вам, як зараз складаються стосунки з нашими стратегічними партнерами у аспекті військово-технічної співпраці і які є перспективи?
Ну, головний конструктор нашого українського корвету, пан Сергій Кривко, він здійснює нагляд за будівництвом корвету Володимир Великий і нашої серії кораблів. Трохи пізніше українську корвету в Росії, в Сєвєродвінську, заклали російські корвети проєкту двадцять триста вісімдесят п'ять. І головний конструктор цього проєкту, пан Сергій Кривко, буде здійснювати нагляд за побудовою російських корветів. Звісно, якщо ми об'єднуємо усилля не тільки нашого головного конструктора, але й наших суднобудівних галузей, він буде дешевший для Росії, для України. Але це вже питання політиків. Наша задача – допомогти будувати український корвет, серію українських корветів.
Серед нових викликів національній безпеці України є й загроза піратських нападів на кораблі та судна нашої держави, особливо у районі Африканського Рогу. У цьому аспекті, чи буде здатен новий корвет оперативно приготуватися до бою походу та взяти на борт достатню кількість бійців з числа загону спецпризначення для успішного проведення антипіратської операції?
Ну, до речі, наш український спецназ вже несе бойове чергування в районі Африканського Рогу на базах і НАТО. І росіяни запропонували наших спецназівців до себе. Але треба розуміти так, що якщо буде питання інтереси НАТО чи інтереси України, то в першу чергу з натівських баз наш спецназ буде забезпечувати не українські інтереси. Точно так же з нашими братами-росіянами. У них свої інтереси економічні, у нас трохи інші. О, тому я думаю, що нам для забезпечення економічної безпеки України, за, для забезпечення енергетичної незалежності, нам нужні ці корвети. І наш спецназ буде розміщений там в досить комфортних умовах.
Скажіть, будь ласка, наявність на борту корабля універсального вертольоту значно розширює бойові можливості та сприяє швидкому та якісному виконанню задач, в тому числі і антипіратських. Якими гелікоптерами передбачається комплектувати корвет і чому саме?
Ну, наш корвет універсальний по, по вертольотам. Він може носити як натівські вертольоти, так і радянські або російські.
<clears throat> Значить, ну, до речі, двигун, планер у російських вертольотів краще, ніж у НАТО. Але у НАТО краща електроніка. То якби взяти російський вертольот, той же Камов, а оснастити на, на, натовську електроніку, була б взагалі ідеальна машина. Ну, але на, на даний час ми можемо спроєктувати корабель так, що можуть базуватися як російські, так і натовські вертольоти. Це не проблема.
Серце корабля – це енергетична установка. Чи вже вирішено це питання? І продукція яких заводів змусять гвинти Володимира Великого долати тисячі морських миль?
Ну, кращі турбіни в світі – це Ю Т З, Україна. До речі, трохи проблематично в тому, що на Ю Т З замовлення на три роки вперед вже розписані. Але по попереднім розмовам нашого Ц К Б і Чорноморського суднобудівного заводу, для наших корветів вони знайдуть можливості і зроблять кращі в світі турбіни, але е, поза чергою. Це не проблема, бо там теж працюють патріоти. Дізеля, ну дізеля, звісно, кращі дізеля в світі – це західні, Західна Європа або Соединені Штати Америки. От, тобто буде, буде рухатися на українських турбінах і на західноєвропейських дізелях.
А в чому їх перевага над іншими?
Ну, дизельні підводні човни і максимум, що у нас було в Радянському Союзі дизельних із військових кораблів, це невеликі кораблі, сторожові кораблі. А як відомо, наприклад, в германському флоту були, були лінкори на, на дизелях. Тобто по дизелям великої мощності вони трохи, не трохи, а здорово впереді нас. Я маю в виду колишніх країн составу. Тому будуть західні дизеля, але краще в світі українські турбіни.
сімнадцятого травня цього року президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович урочисто заклав першу секцію корвету. Які зараз роботи ведуться з будівництва корабля безпосередньо на Чорноморському суднобудівному заводі та, можливо, на інших підприємствах, підпорядкованих виконанню цього проекту?
Ну, зараз, що перше, завезено метал. До речі, дякуючи заводу за його гроші, значить, четверту, п'яту секцію вже варять. Зараз туди поїде наш виконавчий директор програми «Корвет» да, Борис Якотович. І почали вже виробляти редуктори. Це, мабуть, дуже одних з самих складних механізмів корабля. Дуже важко його робити там і довготривало, більше двох років один редуктор робиться, а їх треба два. Тому вже нульовий цикл пройдено, вже корвет вже Робиться. Наша задача не зупинити цей процес. Нам цьому допомагає і Це Ка Бе своїми коштами, і Чорноморський суднобудівний завод, ну і вже е, з відрядження капітан першого рангу Якотович привезе проєкт договору, і ми вже плануємо десь в наступному місяці проплатити перші п'ятдесят тисяч гривень.
Образно кажучи, які б ви могли визначити вузьке місце у питанні вчасної реалізації будівництва та кроки вашого фонду для нормалізації ситуації?
Вузьке місце – це обов'язкові зміни проєкту. Тобто, коли будується головний корабль серії, в Радянському Союзі було декілька сотень модернізацій по ходу будівництва. І вони затримували будівництво корабля головного на дев'ять-п'ятнадцять місяців. В умовах фінансової структури України це може бути затримка до двох років. Це здорово підвищить ціну корвету. Наш фонд призваний для того, щоб всі зміни в проєкті, які з'являться під час побудови корвету, їх профінансувати, не чекаючи фінансування держави, з тим, щоб не затримувати будівництво корвету. Ми, по нашим підрахункам нашого наукового центру і Це Ка Бе, і Чорноморського суднобудівного заводу можемо зекономити півтора роки будівництва корвету. Це десь економія до двохсот мільйонів гривень. При вартості нашого фонду десять-двадцять мільйонів. Тобто мільйон вкладений в наш, в наш фонд економить десять мільйонів державних коштів на побудову корвету. Це теж реальність.
Вадим Петрович, я вважаю, що доречно нагадати і такий момент, що одне місце військове, наприклад, там, де будує кораблебудівельник на заводі Чорноморському, дає робочих місць цивільних вісім-десять. Я вже не кажу про ту велику надію, яка пов'язується з побудовою цього корабля для сьогоднішніх курсантів, для майбутніх лейтенантів, офіцерів нашого українського флоту. Ви розумієте, що це за ідея, оптимізм, надія, віра в державність, в атрибути її. От що таке корабель. Тим більше, який несе на собі ім'я Володимир Великий, який починав нашу християнську Київську Русь, і сьогодні це починається практично вже наша держава, до якої двадцять років залишається менше місяця святкування Великого цього Дня Незалежності.
На наших ефірах ви та ваші колеги неодноразово наголошували, що е, збір коштів на побудову нового корвету має стати справою всенародною. Наш сьогоднішній ефір проходить напередодні двадцятої ювілейної річниці здобуття Україною незалежності. На ваш погляд, чи можливо об'єднати українців з заходу та сходу, півночі та півдня навколо цієї шляхетної ідеї?
Ну, давайте я скажу, значить, я глибоко переконаний ось що. Ми зараз останнім часом, а у нас біля двохсот партій сьогодні в державі, це, як кажуть, плюралізм або прояви демократії. Так от, значить, йдеться мова про консолідацію нашого українського суспільства. І зверху, або з півночі на південь, з заходу на схід, ну, в руслі вашого запитання. Так я переконаний, і коли ми починали створювати нашу благодійну організацію Фонд відродження українського флоту, ми там якраз і казали, що саме створення нашої благодійної організації і всенародна толока щодо збору народних коштів на розбудову цього першого українського корабля, а далі ще й серії, якраз і стане оцим реальним консолідуючим моментом, без гасел, без закликів, без емоцій, піар-компаній, як сьогодні модно казати і так далі, а конкретною патріотичною справою. Як оце дівчинка з Харкова. п'ять гривень. Понімаємо, що таке Кочубей, тоді великий князь, там нащадок козацького роду, емір Бухарський, який створив і збудував сам корабль. І сьогодні дівчинка п'ять гривень. Стартуємо з п'яти гривень. А де ж мільйони? Де ж дійсно ті, хто може, може підставити плече і народу українському, і державі збудувати справжній український корвет, український корабель двадцять першого століття. Я хочу п'ять секунд нагоди, я розумію, нема часу. Але за двадцять років нашого українського флоту ми ж будували кораблі старих радянських проєктів. Той же Славутич, той же одинадцять тридцять п'ять корвет, або фрегат, тепер уже ми кажемо, Петро Конашевич Сагайдачний, і інші, Тернопіль, Луцьк. Так це ж перший український. двадцять років жодного українського корабля. Тим більше, коли сьогодні призупинено фінансування Кабінетом міністрів, ну і що? А ми будемо і самі, і до народу звертатися, ми не можемо дати впасти великій державницькій справі.
А чи плануєте ви побувати у різних регіонах е, України з метою популяризації вашого громадського руху?
Почну я.
І якщо так, то де саме?
Дуже слушне запитання. Я один тільки момент. другого липня цього року якраз у нас в Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова відбувався ритуал чергового випуску офіцерів. Було багато відомих гостей, ну, наприклад, голова Черкаської обласної державної адміністрації, Герой України Тулуб Сергій Борисович. До речі, він виступав якраз на мітингу. Так от, перед цим за декілька хвилин наш президент фонду, віце-адмірал Клітний Микола Гаврилович і я, Анатолій Данілов, спілкувались з Сергієм Борисовичем. І коли він знав, ну, показали ми от, оцей, значить, наш, як кажуть, проспект, ну, він уже чув про це, звичайно, і так далі. От, і коли почав задавати запитання, скільки це буде коштувати, ми перевели на гривни десь грубо два з половиною мільярда гривень.
От, він каже так, ну давайте я трошки подумаю, я переконаний, Черкаська область і населення Черкащини здатне знайти мільярд гривень на розбудову цієї серії корветів. Тільки одне запитання. Ну, Микола Григорович каже, яке? А як з корветом Богдан Хмельницький? Ну, ми розуміємо, Черкащина, це там якраз і діяльність активна нашого гетьмана Богдана Хмельницького і так далі. Ну, звичайно, ми кажемо, сьогодні великий, завтра буде і Богдан Хмельницький і так далі. Тобто за цим стоїть зразу позиція не тільки керівника області, а я кажу керівника практично держави, колишнього міністра палива і енергетики нашої країни. Ось приклад. Тому ближчим часом от закінчиться, мабуть, зараз липень, там серпень, якраз пора відпочинку, тут і свято у нас двадцята річниця, то десь, мабуть, в кінці або місяця, або десь, мабуть, в вересні поїде наша делегація. Ну, мене призначено відповідальним за Черкаську область, тим більше я вже декілька разів і спілкувався з Сергієм Борисовичем. Він обіцяє нам організувати зустрічі із прес, е, значить, медіа, мас-медіа, із багатими людьми області і так далі, і так далі. І може, як кажуть, його таке переконання стане реальним щодо мільярду. Ну а що стосується других областей, одне скажу. Ми провели закріплення членів фонду за областями. Ближчим часом ми будемо використовувати ці наші моменти, щоб побувати, виступити, поспілкуватись і дійсно, як кажуть, звернутись напряму до населення, людей, будемо казати, ті, хто спроможен внести вагомий внесок для того, щоб наш корвет отримав нове дихання.
Ну і закінчую таку думку. На сьогодні у нас така географія поступ, поступливих коштів. Севастополь, Київ, Харків, Тернопіль. Корвет вже об'єднує Україну.
Що ж, будемо сподіватися, що всі громадяни небайдужі відгукнуться і Україна об'єднається у цій шляхетній справі. Дякую вам за таку цікаву розмову. Ну, на жаль, наш телевізійний ефір добіг кінця. Нагадую нашим телеглядачам, що гостями нашої студії були виконавчий директор благодійної організації Фонд відродження українського флоту, капітан першого рангу запасу Вадим Махно та прес-секретар цієї організації, капітан першого рангу у відставці Анатолій Данилов. На все вам добре і до побачення на телеканалі «Бриз».